Я Журавель Олена Петрівна, проживаю в районі Корбутовка, провулок Корбутовський, це за спорткомплексом «Динамо». У нас була єдина зелена зона, де відпочивали дітки і люди зі всього міста. Там почали будувати великі поверхові будинки.
Дякую.
Сьогодні почали будувати будинок шістнадцятиповерховий від межі до межі на всьому футбольному полі спорткомплексу «Динамо». Причому я намагалася ознайомитися з документами, хоча б знати, чи місто давало такий дозвіл, чи знає громада, що У М В С Житомирської області почало будівництво. Значить, забудовники хмельничани, вони ніде ніяких вивісок не повісили.
Алло. Что, что, на восемь?
Земля ще цільовим призначенням для спортивних е- цілей.
Хорошо, хорошо, да. Угу.
Наскільки мені відомо, цільове призначення землі ще не змінено і на виконком це не виносилось.
Ну, давай, буду выезжать и, и буду это.
На жаль, наші депутати Кропивницькі сьогодні ще на канікулах літніх.
Хорошо? Угу. Да, угу. Хорошо.
Пан Марголін, який в центрі втратив майданчики будівельні, починає забудовувати схили оврагу, де гранітне плато. Коли ще при Радянському Союзі були вишикувальні роботи, і тоді казали люди з проєктного інституту Норвезького дев'ять, що будувати шістнадцятиповерхівки в цьому районі неможливо. На генплані міста там чотирьохповерхові будинки, але Марголін сказав, що йому це невигідно, будуть шістнадцятиповерхові. Люди добрі, я вас прошу, будь ласка, забудовуйте місто якось, ну, нормально.
Да, скажіть,
І, будь ласка, зупиніть оце будівництво на спортивному майданчику. Ну, немає дітям куди вийти погуляти, немає де в футбол пограти, немає де відпочити. Акацієву рощу на березі Тетерєва вже вирубали, вже її немає. Вже немає куди на траву вийти, кругом у нас цемент, цегла. І ми скоро просто забудуємося і не будемо мати тієї травини, щоб десь відпочити морально. На сьогоднішній день вийшли не тільки жителі одноповерхових будинків, вже виходять багатоповерхові жителі. Вони сказали так вчора. Люди працюють в обладміністрації, там були судді, там були працівники прокуратури. Значить, народ намірений перекрити трасу Житомир-Хмельницький і побачити, якщо військову частину заблокують, приїде, мабуть, я так думаю, телебачення з Києва. Люди просто просять і благають залишити кусочок зони відпочинку. Побудуйте там якийсь, ну, спортивний басейн, зробіть реконструкцію площадки, знайдіть цих спонсорів. Там же Володя Кропивницький, начебто як депутат, знайшов якісь кошти, щоб цей майданчик облагородити. Навіщо вони самовільно зараз там будуються? Чого ви не реагуєте? Реагуйте, будь ласка.
ну це земля Міністерства внутрішніх справ, і вони самі вправі розпоряджатися цією землею. Це перше, да? Якщо в них не змінне цільове призначення, то нічого міняти там, ой, будувати там неможливо. З приводу того, що ви кажете, шістнадцять поверхів, чотири поверхи, по генплану там чотири поверхи, да, і ніякі розмови там про шістнадцятиповерховий будинок не йдеться. Дуже мені там ваші там робітники прокуратури, які вийдуть, там дорогу перекриють. А хто там будує будинок?
Вони ж.
Тому давайте так, от, ну, трошки це. Вчора на сесії розглядався це, м, це питання по кооперативу, як він, Полісся дві тисячі шістнадцять чи як, да? Там депутатська група, депутатська комісія создана, вона зараз буде розбиратися з цим питанням, нехай розбирається, приймають рішення.
Справа в тому, що на землі Міністерства оборони будує інша людина. Це депутат е, міської ради міста Хмельницького Руслан. Там є його прізвище, є його фірма. Це не Полісся дві тисячі шістнадцять, це інша структура.
Ну, ви казали про Марголіна.
Марголін, само собою, він приїхав домовлятися з жителями району. Він буде роздавати по тисячі доларів сусідам, які межують з ним по землі, для того, щоб йому дозволили будуватися.
Ну, він думав... А при чому тут... А при чому тут, е, ну, от жителі міста до рішень, які приймають? По генплану, там що, по плану, зону, ой, по детальному плану, який будинок там? Ви ж самі сказали, подивилися, він затверджений детальний план. Скільки поверхів будинку?
Значить, в генплані ці будинки з'явилися, шановний мер, за півроку. В старому генплані не було.
Ну, півроку тому.
Мені просто цікаво, чи депутати міської ради це питання узгоджували, чи вони в курсі, що там вносились зміни.
Так задайте, де, я ска-, я скажу, що в курсі. Тому, тому коли затверджується детальний план по цій території, там був чотирьохповерховий будинок і ніякого шістнадцятиповерхового там не передбачено.
То ви вважаєте, що там буде чотирьохповерховий?
Я нічого не вважаю. Я кажу, що було в детальному плані.
Я вважаю, що коли починається будівництво, я просто е, по своїй роботі вже стикалася з будівництвом самовільним і знаю, як по штрафам приймають багатоповерхові будинки в Ірпіні.
Угу. Угу.
Так само вони будуються і в Житомирі. Сьогодні львівська фірма отримає частину берега річки Тетерів під забудову, а в них в будинку на Пушкінській попадали балкони. І сьогодні такі забудовники будують будинки.
Ну ви зараз це під камери кажете, да? Ну, да.
Я кажу це під камеру, да.
Під камеры. Я вас попрошу, когда вас, гот- вам готовят какую-то информацию, более, ну, тщательно ее анализируйте и проверяйте эту информацию, да? Кто тут говорил по и членам исполкома, и там разные активисты говорили о том, что сейчас там продадутся, дадут э, строить интеграл Буду в парке. Какое решение приняли?
Господин мер.
Ну, я поэтому говорю, не надо вот голословно это. Никакие у них, при всей моей там особой любви к этому объекту, да, я сделал все, чтобы там они не строили дальше, да, но при этом обвинять в том, что у них падают балконы, это тоже неправда.
Е,
И хотя бы адрес уточните. Спасибо.
на здоров'я.